Хоч на руку натяни хоча б.
Е, но,
Блядь, в натурі, Тарас.
Я тримаю.
нова, нова будова в Гребенові, відкрили новий спортивний комплекс.
А.
Ну тільки ще, ну, роботи тривають, бетон заливають, фундамент. Ще не знаю.
Та, та.
Ще буде скоро новий пункт, новий пункт пропуску Рава Гребена.
Дивись, до, до. Там до якісь аули, блядь, такі бач, курви.
Спеціально для МРГшників.
Цікаво, а та канатна дорога зимою працює? Як ви думаєте?
Чого, звичайно, що працює.
Конечно, мене тільки зимою про.
А як зимою ти заїдеш наверх, якщо все льодом замело снігом?
Та, з підігрівом все.
Лижний курорт.
В жопу тепло.
А якщо замерзне е, вот лінія?
Що? Що замерзне? Тебе шнур тягне наверх. Шнур не замерзає.
Бачив і...
Чи, чи, чи ти думаєш, що кабінка на роликах їде?
і...
Так вверх.
Ух ти.
Ой, озерце. Отуда ще збулькнути, да?
Да.
Блін, похоже, вообще в Грузії були там, короче, така тема. Гори і знизу таке от, типа, озерце маленьке, таке от око.